Вічно живи, Україно! Під таким гаслом відбувся святковий захід до Дня Державного прапора України та 28-ї річниці її незалежності у Краснопавлівському відділенні денного перебування територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Лозівської районної державної адміністрації. Просто вражають ці жіночки поважного віку, адже їх насназі, оптимізму та активному позитивному ставленню до життя можливо навіть позаздрити. 22 серпня у відділенні був, так би мовити, повний аншлаг. Так багато людей прийшло на концерт, зроблений силами власних артистів та творчих колективів. Привітала односельців і краснопавлівський селищний голова Надія Сухих.
Я хочу вас от исполкома, поселкового совета, от депутатского корпуса поздравить с наступающими праздниками. Пожелать вам самое основное в жизни – это здоровье. Здоровье, еще раз здоровье. В связи со сменой нашей влады надеемся, что будет покращение жизни вас, наших ветеранов, которые имеют стаж 40 и более лет. Благодарю вас за тот энтузиазм, за ту доброту, за ту активность, которую вы каждый праздник проводите в нашем территориальном центре.
Краснопавлівське відділення денного перебування, яке налічує 346 пенсіонерів та інвалідів, дійсно користується великою популярністю серед людей похилого віку. Тут у них справжній клуб за інтересами. Хто вишиває, хто малює, хто виготовляє цікаві доробки. До дня народження України тут була організована справжня виставка робіт народної творчості. А вже як співають краснопавлівські соловейки, послухайте самі.
Прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу заласкочуть, наче краплини великої ріки. У тебе, у мене є рідна Україна, як серце, як мати, як доля навіки.
Порадувала своїм виступом бабусь та дідусів і юна краснопавлівська поросль.
Хай же сонце нам осяє шлях до зір далеких, доля наша хай літає на крилах лелеки. Нехай щастя стука в двері кетягом калини.
А я завжди з тобою буду, мила Україно.
Вірний син
Свого роду, українського народу. Все, що рідне, я кохаю, всіх, хто рідні, помагаю. Своє ціню, свого вчуся і до рідного горнуся. А ти що скажеш, маленька україночка? Я українка, але зовсім ще маленька, але йду до школи в перший клас. Читати я навчуся ще легенько, бо дуже гарна рідна мова в нас.
Про своїх підопічних з великою повагою розповідає соціальний працівник Краснопавлівського відділення денного перебування територіального центру соціального обслуговування, яка працює тут вже 10 років з першого дня існування відділення, Зоя Журба.
Люди з задоволенням відвідують наше відділення, так як це такий куточок, де можна поділитися наболілим, розповісти про свої проблеми, почути якусь пораду. От, треба десь комусь зателефонувати в пенсійний фонд, у відділ субсидій. Всі приходять сюди, знають, що є тут я, і звертаються до мене з великою повагою. Так як вони до мене, так відношуся я до своїх отримувачів соцпослуг. У нас всі концерти наші готуються своїми силами. Всі, хто приймають участь у наших концертних програмах, це відвідувачі нашого відділення. От, вони приймають участь у нас і запрошує їх будинок культури Дніпро, не навпаки, а від нас ідуть туди. От, я дуже цим задоволена. У нас є співачки, є танцюристи, є гумористи, є поети. Ну, скажімо так, що дуже багато талановитих людей, дуже багато.
Дійсно, на високій патріотичній ноті відбувся святковий концерт у відділенні. Від щирого серця співали жіночки про свою любов до рідного краю, до України. Ну а вдячні глядачі відплатили їм за це бурхливими оплесками.